Всіх вітаю на каналі про спінінг. Сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про воблери. Вирішив я перед початком нового сезону 2024 року зняти такий собі хід парад тих воблерів, які в минулому сезоні себе проявили як найкращі. Тому е сьогодні в нас буде такий топ-5, можливо, навіть топ-10, але відштовхуватися від найкращих воблерів будемо саме Топ-5. Це воблери на щуку, воблери великого розміру від 90 до 160 мм. Минулого сезону я достатньо немало половив саме щуку на воблери. Виїжджали ми на різноманітні водойми. Тобто, це, як правило, водойми були закритого типу, якісь там болотса, маленькі річушки, рукави цих і. Саме там ми шукали ті найстабільніші воблери, які на мою думку я вважаю повинні бути в кожного спінінгіста, в кожній коробці. Тут в мене зібрані як нові воблери, достатньо бюджетного сегменту такого середнього, так і е, японці, ті, які в мене постійно від сезону до сезону показують себе як найкраще. Звісно, в кожного з вас є свої фаворити, тому я вам пропоную в коментарях під цим відео скласти свій топ 5 воблерів по щуці, які у вас минулого сезону, як у мого краще себе показали. Думаю, що ця інформація буде дуже корисна. Для новичків, і люди зможуть, читаючи ваші коментарі, скласти собі найкращий арсенал, найкращу першу свою коробку. І з такими воблерами вони завжди будуть з уловом. А я зі своєї сторони зберу цю інформацію, якось її консолідую, і на своєму телеграм-каналі, ось він, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь обов'язково, складу такий хіт парад. Бачите, в мене тут є такі воблери. От, наприклад, як цей Дуа Реаліс», які вже потряпані. Життям своїм, <хи> бачите, весь побитий, і слава Богу, він в мене вже, я не знаю, там років 6-7 стабільно працює, вже стільки щуки переловив. А є от такі от воблери, як ось цей, наприклад, як ця каната чи ось цей Максквад 128 СП, який, на вигляд зовсім нові. Ви зараз напишете, як він може в тебе ловити, коли він в тебе повністю. Новий. Як ви знаєте, що я дуже багато проводжу час на риболовлі і багато втрат воблерів є відриви, відстріли, щуки відкусують, тому є такі хітяри, які я поновляв тільки ось, наприклад, на свята. Наприклад, в тому ж магазині Fish Fish були дуже класні знижки на японські воблери І я поновляв свій арсенал, тому є моделі, які виглядають як нові, тому що вони нові, тому що я поповнив свою Колекцію повернув їх в мої коробки. Отже, починаємо. Перший воблер це шакаловський Max Squad 128. СП, це воблер вагою 21 грамів, і він заглиблюється до 2 метрів. Плавучість з нього СП, тобто суспендінг, це воблер, який знаходиться на паузах в толщі води. Він може, в залежності від плотності води дуже-дуже дуже повільно тонути або дуже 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 повільно вспливати. Але е, суспендінги Воблери це ті воблери, які мають нейтральну плавучість. І як на мене, це такі, знаєте, більш універсальні воблери, які е, справа. Найвибагливішу щуку, коли вона знаходиться в пасивному стані. Через що? Через те, що ви на проводці воблер зупиняєте, ну там, умовно, біля морди щуки. Воблер стоїть в толщі води, ви можете його трошки пошевелити, він залишається в тому самому горизонті, і в якусь мить щука не витримує і хапає цей Воблер. Але е, хочу зауважити, що е, по ступені плавучості треба мати всі треба мати і флотінг. Мати СП і мати тонучі воблери, тому я про це вам ще в цьому відео пізніше розпомів, чому так. Отже, Максквад 128 СП. Звертайте увагу на кольори, хоча я не дуже вірю саме в колір, але, але є все ж таки мої фаворити, які я полюбляю саме ці кольори. І як ви, в принципі, бачите, їх зараз на столі, але звертайте на кожен з воблерів яким кольорам я віддаю. Перевагу. Е, цей Максквад в мене переловив дуже-дуже багато щуки, чому я його раджу як Воблер номер 1 тому що він дуже легко е, їм дуже легко керувати. Тобто, навіть якщо ви е, не маєте досвіду в твічингі, а твічинг це такі, знаєте, ритмічні удари саме по Воблеру. Тобто ви робите удар, віддаєте назад вудку, опять удар, удар віддаєте назад вудку, і в залежності від сили. Цього удару, протяжність цього удару, у вас Воблер починає рухатись в воді, і під кожен Воблер треба. Підбирати цю проводку, щоб він якомога сильніше зміг розвернутися, вивернути свій пузика, на паузі зробити ось такі остаточні коливання, і тільки тому тоді ви спровокуєте щуку. Хоча бувають такі моменти, коли воблер майже в воді нічого не робить, іде як Поліне, щука його атакує, але це більш виняток, тому що. Ну, є ж коли там, у щукі-жори, вона кидається там на будь-який рух там бокової лінії відчуває рух, і вона цей Воблер атакує. На друге місце я би поставив ось саме цей Воблер. На ньому так є така надпись: такий Engineering, Це Воблер від Мегабас, це Мегабас One Max LBO. Що таке система LBO? Це система закиду. Всередині заходяться такий циліндрик з під сотню дрібних шариків, він дуже легко при закиді. Бачите, зміщається в хвіст і повертається в исходне положення. Класна системка, але треба її перевіряти, тому що бувають приколи, що вона може. Залипати. Цей воблер а, має а, довжину 135 мм, вагу 21 грамів, і його можна загнати до 1,80 м. Ну, як правило, от я кажу, то що в мене по відчуттям це десь 1,20-1,50 м. Має таку, знаєте, достатньо високочастотну гру на ударчиках і со сторони в сторону. І саме цей воблер мені приніс в минулому сезону. Найбільш воблерну щуку, яку спіймав, вона була близько 5 кілограмів. І на цій риболовлі ми взагалі нічого не могли спіймати. Те місце, де працює завжди силікон, воблери там працюють погано, а воно в нас мовчало. Да? І в якийсь момент я вирішив все ж таки покидати мультом, поставив саме цей воблер, і десь там з третього чи четвертого закиду я впаяв такий дуже-дуже. Гарний трофей. Як ви знаєте, на мегабасах не дуже гарне покриття, не дивлячись на те, що е, ці воблери достатньо дорогі, вони виробляються в Японії на заводі Мегабас. Але е, та, ті воблери, які мають матовий окрас, а в даному випадку, це колір Маттайгер. Тут дуже гарно тримається покриття. А ось ті воблери, які, от, наприклад, якось цей колір. Він має е, таку більш лакову покриття. Бачите, він такий глянцевий цей воблер. Е, трошки погано тримається краска на них, але це не заважає. не заважає їм дуже класно ловити. Цей Воблер, зараз я вам продемонструю. Бачите, такий не дуже громкий, має три гачки. Е, в своїй грі він має такі. Гарні він робить галси з перевертаннями. На паузах він робить теж такі класні остаточні коливання. Я раджу його твічити м'яким твічингом, робити такі середньотривалі паузи, і він обов'язково вам принесе гарний трофей. Це теж такий один з найстабільніших воблерів, який в мене постійно працює. І от я зараз вам спочатку скажу 5 тих воблерів, які б я поклав би в свою коробку, і більше. Нічого там не потрібно, щоб було, і ви будете постійно з уловом. Ну, звісно, якщо ви ловите там, де є риба, тому що це найголовніша умова. Наступний Воблер, я його б називаю плачущий вбивця Воблер з такими дитячими великими очима, трошки такими сумними, але він викошує все живе. Це, звісно, до дуореалість 120 sp і 120 f як ви бачили, коли ми їздимо разом з Анатолієм Калмиковим, моїм другом, він перше, що став. От я ставлю все постійно Максквад, а він перше, що ставить, він ставить постійно до Реаліс. І жодної ще риболовлі не було, коли б цей Воблер не приніс нам рибу, коли ми його ставимо. Як бачите, саме цей Воблер такий під натуралочку, колір під окушках. До речі, я дуже полюбляю кольори під окушка. Бачите, у мене ось. Каната під окуня, в мене ось цей воблер під окуня, цей ось розірваний в хлам, бачите, варунка під окуня, натуралочка. Ось я щось вірю, що саме ось така розсвідка дуже гарно себе, до себе. Запрошує на обід щуку. Так, цей воблер, він заглубляється десь приблизно метр-метр п'ятдесят, метр в залежності від, знову ж таки, вашої проводки, від ваших пауз, тривалості, паузи, в залежності від товщини шнура. Має дуже гарну гру. він Легко теж твічиться, і, в принципі, там достатньо робити такі коротесенькі ударчики. Там два, пауза, раз, два, три, пауза, раз-два, пауза, раз, два, три, пауза, і одночасно вибирати шнур. Головне віддавати на твічинги вудлище, тобто ударили, віддали, ударили, ударили, віддали, щоб воблер міг розвертатися. І саме на паузах вас буде атакувати. Щука. Подкриття тут на, е, у Воблерів було дуже гарне. Воно воно тривале, таке трив, витривале. І е, не дивлячись на те, що цей Воблер, саме цей Воблер перетягав, я не знаю, там під сотню вже щук, він ще, бачите, має наче <рив> якийсь колір на собі. По, що у нас по шумності? Чуєте, да? такі достатньо? Такий приглушений звук, він такого теж середньої громкості. У нас є тут такий най, найшумніший воблер, потім про нього теж поговоримо. Але цей ось такий гарно летить. Я знімаю, як правило, завидні кільця постійно з облег, на деякі вони залишаються. Тому що банально лінь мені це зробити, але знімаю. Перед тим як кидаю новий воблер, я роблю так от проводку, щоб я побачив, якщо він в мене там завалюється. Таке буває навіть на японських воблерах. Тому ось ця петелька, дивіться, якщо у вас воблер валиться, наприклад, на праву сторону, вам ось цю петельку треба дуже-дуже акуратно плоскогубцями, прямо на воді трошечки трошечки відвернути в протилежний бік. Якщо в завалюється у вас постійно в ліву сторону, трошечки вправо підігніть, і таким чином ви підстроїте гру свого. Воблера. Теж, я думаю, що будь-який новичок справиться, гарно вони ці воблери керуються, легко заводяться, гарно летять і дуже круто ловлять щуку. Так, для чого мені потрібна СП, для чого потрібна Ф-ка? Є такі ситуації, коли ви ловите щуку над корчами або над травою в умовах, там ну, літній період, да, коли там у вас травка трошки підіймається. І саме від тривалості паузи, впливаючи, воблер, вспливає, доходить до. Якоїсь перешкоди, ну, наприклад, ви знаєте, що там він траву цепляє там майже на максимальній заглибленості. Ви там два рази ударили в облер, він підійшов до травки, зробили паузу, він вплив, вплив два рази ударили, він пішов у вас саме над травою. Тому для таких випадків, коли вам потрібно перейти через корч, коли вам потрібно ловити над травою, саме в цей, тобто флоатінг воблер з індексом F, флоатінг плаваючий, Саме для таких випадків вам потрібні плаваючі воблери. В, осталь... В остальних випадках е... суспендер, як я казав, найуніверсальніший. І є ще S, це Sinking, це тонучі воблери. Е... Це для того, щоб ви змогли проловити, ну, по-перше, на течії ловити, щоб його не видувало вверх. І по-друге, щоб проловити придонний слой. Тобто втопили його на дно, 2, 3, 4, 5 ударчиків воблер у вас. Впав знов на дно, потім підняли два-три удари. Тобто ви зрозуміли, ступінь плавучості ви регулюєте горизонт, як ви можете проводити цей воблер. Четверта сходинка в облера, який у вас повинен бути в вашій коробці, це славно звісна рудра. Рудра від ОСП. Воблер має розмір 130 мм. В даному випадку це в мене рудра. Суспендер, як я казав, є в мене ще вспливаюча рудра, саме для тих випадків, теж я вам розповідав, Це ось, в неї є індекс такий SF, тобто slow floating, повільно спливаючий. А це суспендер, той, який висить в толщі води. І зверніть увагу, що один у мене це бите скло. Воблер, який імітує в нас якусь там платвичку, да, або імітує в нас е, таку верховодку. І другий воблер, провокатор Маттайгер, який я вважаю найуніверсальнішим кольором, в принципі, який працює дуже гарно як в пасмурну погоду, так і в сонячну погоду. В сонячну погоду я намагаюсь не ставити. Зеркальні воблери, блікуючі воблери, щоб не пугати, не лякати щуку. Да? Я їх використовую більше в таку помірну погоду. А ось такі матові маттайгери, всілякі фруттайгери ставлю саме в сонячну або темні, от такі дивіться, бачите, Матовий, темний під окушка ставлю в сонячну погоду. Найчастіше питання: чи продерне ваше вудлище рудру чи балісонга? Ну, чесно, я вам хочу сказати, що в мене навіть м'які вудлища, тільки які там до 28 грамів, вони всі дубасять цю рудру без питання. Знаю, що багато хто б'є рудру, і проводка цього воблера, вона така, знаєте, джеркава. Тобто, бачу, як люди прям дубасять такі удари або коротенькі такі удари і так луплять по ньому. Не знаю, у мене раніше вона не дуже ловила, тому що я саме ось таким чином його дубасив. Але потім після того, як я почав ловити більш м'яким вудлищем і почав робити такі, ну достатньо сильні, але каратесенькі такі ударчики, мене рудра розкрила зовсім зовсім по-іншому. І то, що я помітив, на вудлищах більш з м'яким. А бланком в розкриваються, як на мене, краще. Цей воблер, який підійметь е, рибу навіть там з 5 метрів, було у нас випадки, коли ми ловили, стояли на 5 метрах, ставиш рудру, вона, наче там, до 2,5 метрів заглубляється. Але щука там з, з дна підіймається, його дуже гарно. Атакує. По витривалості, бачите, окраски вона гарно тримає щучі зуби. Цей воблер теж в мене дуже давно переловив багато риби. З ним все добре. В цьому сезоні ще не поновив, треба замовити собі отаку рудру. У мене була от в такому кольорі, я називаю її клоун. І у нас було декілька рибалок, там де він там, ловив там, по 30 щук за одну рибалку до того моменту, поки одна блогерша. Екатерина, Рибалка його мені не відстрелила. Але то був її перший день ловлі на мульт, тому катруся я це пробачив і все добре. Замовлю по нагоді, замовлю собі цей воблер обов'язково на наступний сезон. Ну, і замикає мій топ-5 воблерів, які в мене проявили себе просто на 5 з плюсом в минулому сезоні. Це, не знаю, напевно, два воблера. Зараз по порядку. Це, по-перше, воблер варуна від того ж IOSP. Це воблер, як в принципі зменшена копія Рудри, такий самий по формі, але розміром 110 мм. Бачите, в якому він стані. Ну, до речі, це Воблер, який куплений в минулому сезоні, тому що я його на початку обірвав і подивіться, як він роздолбаний. Просто його щуки. Знищили. Знищили. Я розумію, що буває і гірше, але за сезон, маючи такий арсенал, в принципі, ось воблер так покусаний, це каже про те, що а, він дуже-дуже непогано ловить. По шумності, бачите, він такий достатньо дзвінкий, хоча Рудра, його старший брат або сестра, бачите, набагато тихіша. У мене декілька кольорів. Перший кольор це ось такий. Це для, прозорих, для прозорої водички, для сонячної погоди. Бачите, він такий ну, середньої такий мат, полуматовий, полуглянцевий, має таку е, окуневу розкраску, таку зеленувату з чорними полосочками. Дуже він гарно керується. Для твічинга цього воблера підійде навіть удлище, там до 18 грамів. Я думаю, навіть і до 16 грамів його потягне, тому я його е, твічив і легким. Мультами, ну і, звісно, тими мультами, якими я твічу 110 Воблери. І, можливо, в один ряд я ще поставлю мій найнеулюбленіший воблер. це е, всім вам відомий Orbit 110 СП від Zip Bates. Чому неулюблений воблер? Був в мене цей воблер ще в такому, знаєте, класичному маттайгеровському кольорі. І він в мене не ловив 5 сезонів взагалі. При тому я в нього впирався. Я думаю, через те, що я використовував достатньо жорсткі вудлища. Після того, як я почав використовувати вудлища е середньо швидкого строю, не дуже-дуже жорсткі, да, але такі середньої жорсткості, він почав е працювати в мене взагалі по іншому і почав ловити і ловити дуже непогано. Тому в цьому сезоні я його для себе. Відкрив. Ось в такому кольорі. в мене є така натуральна платвічка з помаранчевим таким пузиком. Проводка теж дуже проста, такого середньої інтенсивності ударчики з паузами, протяжки, віддача, протяжка, віддача, удар, удар. Пауза. Отже, ось так виглядає воблери, які в першу чергу я б радив вам мати в своїй коробці. Я розумію, що вони це японці вони дорогі, але я віддаю все ж таки перевагу японським оригінальним воблерам. На сьогоднішній день вже індустрія е, копії настільки раз, розвинута, що можна купити там ті ж воблери там, від флагману чи Беркін, там є всілякі. Класні копії, які працюють, працюють гарно, але є одна проблема. Проблема заключається в тому, що коли е, ви обриваєте копію і купуєте такий самий Воблер, у вас він може просто не ловити. Контроль якості цих воблерів, ну, наприклад, там в Мегабаси чи там ОСП, я впевнений, що кожен Воблер там на виробництві перевіряють воді, як він грає як він плаває, і його там підналаштовують якось. А, якщо ви берете, наприклад, якісь там китайську копію, вони просто штампують їх, зняли там форму. Вони по іншому там звучать, трошки інша гра. І кожен наступний воблер той самої моделі він може мати іншу гру. Тому той, що вас колись там ловив, класно, ви його взяли, обірвали. Ну і потім ви не можете купили такий самий, а він у вас не ловить, тому таке буває. І зараз ще у нас декілька бюджетних воблерів. Це воблери від фірми Golden Min. Мені їх порадили спробувати. Теж була акція до 200 гривень вони коштували. Це японські воблери, це дочірнє підприємство від Evergreen, які зробили більш бюджетну лінійку. І перший у нас. Воблер це Монстрак від Golden Mina Монстрак 135 СП. Бачите, він такий нешумний. 135-й Воблер, який має вагу аж 25 грамів, який дуже-дуже класно летить. По формі своїй він нагадує більш балісонг. От якщо ми візьмемо балісонг, вони дуже-дуже схожі. Вони дуже схожі, але балісон це напевно найшумніший обер, який я бачив. Його навіть там з 15 метрів ти чуєш, як ти його твічиш під водою. Він дуже схожий на Балісонг, але набагато він дешевший ніж Балісонг, має класну гру. Я його, наприклад, розловив на першій же риболовлі. Е, також радив тоді купувати їх своїм друзям. І друзі, які в мене там достатньо не дуже там, суперпрофесіонали в риболовлі, які там твічингу тільки починають. Дзвонили мені і дякували, що. Коли вони там ловили на Дніпрі цими воблерами, що дуже-дуже непогано вони відловилися. Ці воблери, вони, е, знаходяться в горизонті заглублення десь там до метр двадцяти, тобто десь до метра він іде, 90 сантиметрів метр. І е, має таку, знаєте, достатню таку. Потужне водозміщення, да, і здалеку привлікає щуку. Для твічного цього воблера потрібна така достатньо жорстка вудка, вже така до 30-35 грамів, яка може його продернути. Тому що, по супротиву, він такий, знаєте, як от Балісонг або навіть як канапа, оця 160-та. Від Мегабаса. Класний Воблер, такий, бачите, гарний колір матовий. З переливом таким скло, таке матове скло, як панцер-мушлі. От, І. Він класно себе показує. В нього є молодший братик, ось такий: це Воблер Монстрак 100 СП, який грає під водою як кренк, і теж за рахунок того, що в нього. Широке тіло, як у шада, да? і він такий достатньо недовгий, він, його можна прямо зраз, розвертати ось так от на місці. Теж класний воблер, який в мене, ось бачите, в такому кольорі, він імитує каю, і можна ловити навіть на рівномірній проводці. Ну і останні новинки, які я хотів вам про них розповісти, це ось такі, бачите, тонкотілі міношки. Це теж воблери від Golden Mina. В даному випадку це Luna Crescent 135 HD і ось Moon Tempation 135. Ці воблери мають заглиблення десь там до 50-60 см. Я їх брав саме для того, щоб можна було протвічувати. Літні водойми болота е поміж лататтям, де є багато трави, або просто глибина в районі метра. Вони непогано летять по шумності. Бачите, теж там є в них якісь шари. Ну, цей шумніший, да, цей тихіший. Так само на перших риболовлях я їх розловив, і в принципі їх не, ну, не шкода кидати там в якусь траву да, чи в якийсь коряжник, де треба там на поверхню пройтися, тому що вони там коштували теж в районі там, до 200 гривень, але це японські воблери, які, в принципі, там стабільно працює. Ну, ось так виглядає мій хід парад воблерів. Можливо, це попса, ви скажете, воблери, про які всі знають, але ці воблери, які в мене, Показують себе просто феноменально постійно від сезону до сезону, і е, саме так як відео називається п'ять воблерів, які повинен мати кожен рибалка в своїй коробці. Саме ці, наприклад, топ-5 перші, які я вам показав, вони вам постійно принесуть результат. Ну, можливо, можна ще один воблер туди покласти, я про нього вам не сказав. Це мій улюблений воблер, який в воді не робить нічого, просто йде як Поліно. Megabass x 140 найкращий воблер той, що в мене був, по для ловлі в траві, тобто в лататтях, для ловлі в очереті, для ловлі над травою. Він класно рискає тільки на дальніх дистанціях, достатньо м'яким вудлищем, а потім ви дивитесь, а він наче нічого в воді не робить. Як мені сказав Толік, сказав Саня, не дивись, як він грає, просто кидай і смикай, і рибу ти спіймаєш. І от коли ми заходимо десь на якийсь палив, на якесь мілководдя або е, стіна камишу з таким, знаєте, достатньо рідким е, камишом або лататтям, я постійно його беру, кидаю і. Він дуже-дуже часто уводить нас від нуля, і що цікаво, він майже ніколи не цепляється. От якось у нього він так сконструйований, що він проходить через ці латаття. Нехай там не 100%, але в 70% випадків ви цей воблер проведете в лататтях або через очерет. Підтримуйте український Ютуб, підтримуйте український контент, будемо його просувати разом. Ставте вподобайки, коментуйте це відео для того, щоб алгоритми Ютуба його просували. І обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не є підписником канала Проспіну, для того, щоб не пропускати цікавий матеріал, який присвячений спінінговій ловлі. Все, подякував ще раз, до побачення.